Відверта юридична розмова. У Львові стартувала осіння юридична конференція. Чергова спроба організувати публічний майданчик для спілкування між практикуючими юристами Західної України та державними службовцями.
Тому хочеться, власне, цим заходом закликати до того, щоб обговорення було не тільки в царині якоїсь кави вузькокулуарної, а щоб це було широке обговорення, публічне, з пошуком реальних найкращих механізмів вирішення.
Інвестиційний клімат в Україні залежить від юристів, вважають організатори конференції. Ключове питання для інвесторів зараз – захист власності.
Не всі інвестори до кінця розуміють те, що вкладаючи, вони будуть сто відсотків захищені законом, сто відсотків захищені державою, сто відсотків будуть захищені від будь-яких неправових чинників. На жаль, воно в нас не працює, повторюсь. Але ця конференція – це один з тих кроків зрозуміти, що ми робимо не так, і побачити, принаймні, куди нам рухатись.
Серед доповідачів на осінню юридичну конференцію запросили представників господарського та адміністративного судів.
Оптимальний формат, на якому юристи зможуть обговорити, зокрема, практику правозастосування, практичні аспекти застосування законодавства. Особливо в теперішній час, в час зміни законодавства, реформування законодавства, я думаю, що юристам є про що поговорити.
Осіння юридична конференція відбулась у Львові після дворічної перерви. Організатори мають намір зробити її щорічною і з наступного року вивести на якісно вищий рівень.